Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу, з чарівної Вінниці. Сьогодні Вінниця огорнулася в туман, як бачите, десята ранку на хвилиночку, да, а бачите, як похмуро у нас в місті Вінниці. Трошки покажу вам нашу європейську площадь, також покажу вам вежу Артинова і прогуляємося до скайпарку. Саме в скайпарк я заходила для того, щоб зайти в Сільпо. На початку, як тільки заходиш в Сільпо, різноманітні смаколики, очі розбігаються, різноманітні кошики з ягодами, мій улюблений мигдалевий круасан, я не можу пройти повз нього, іноді стримую себе дуже. Неймовірно смачна випічка, завжди люблю в Сільпо. Хотіла показати вам новинку від торгової марки Grace. Чорний чай, чи бачили ви такий? І наш фірмовий магазин Бобчика, нашого вітчизняного бренду, нашого вінницького, який знаходиться в агрономічному. Зайшла подивитися, що цікаво. І зараз покажу вам те, що придбала в Сільпо. В Сільпо сьогодні мандарини купила. Мандарини були е, торгова марка, вірніше, не торгова марка, а е, назва мандарин була мандарин Муркот. В минулому році я їх купувала, і в цьому році, ось вперше, чесно кажучи, саме ці е, Муркот я купила. Вони були по вісімдесят чотири гривні. Зараз мандарини в Сільпо. Я взяла невелику кількість, шістсот п'ятдесят грамів, і за мандарини е, на, за шістсот п'ятдесят грамів я віддала п'ятдесят п'ять гривень дев'ятнадцять копійок. Невелику кількість взяла, сподіваюсь, вони будуть солодкими. І взяла два лимони. А лимони були, до речі, по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за один кілограм. Хороша ціна була на лимони, але вони невеликого розміру, тож я взяла не один, а два. І за два лимони я віддала тринадцять гривень. Це покупки з саме фруктів в Сільпо. Окрім цього, я в Сільпо на знижках ще придбала сир. Сир цього разу я взяла той, який був на знижках, побачила, що хороша акційна пропозиція була сто дев'ятнадцять гривень, до речі, коштував сир зі знижкою, брі двісті грамів в упаковці і хороший термін придатності. Коли знижки в магазинах, обов'язково переглядаю термін придатності, до якого необхідно вжити даний товар. І ось це сир брі до двадцять шостого січня терміном придатності сто дев'ятнадцять гривень і двісті грамів в упаковці. Також в Сільпо я сьогодні придбала французьку булку, але я її взяла е, саме та, яка була вже нарізана подова саме і нарізана скибочками. Е, вона смачна, ця булка, саме французька, на ранкові тости і Як на мене, чим більше вона лежить, якщо є така можливість, тобто залишається, не все одразу поїли, а залишається там на другий день, наприклад, там на третій, якщо залишається і підсушуєш на ранкові тости, тим більше розкривається сам смак самої булки, тож мені вона до вподоби. сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок коштує булка, і ще стікери ось з лимону і з мандарину на булку теж прикріпила, бо на цей пакуночок не завжди залишається. Коли виходила це, я купила в Сільпо, покупки в мене були, бачите, нічого не купила, чотири позиції в мене було, і, ну, враховуючи те, що сир ще взяла на знижках, в Сільпо я сьогодні віддала двісті тридцять п'ять гривень, покуп-, покупки в Сільпо на чотири позиції були. На жаль, зараз такі, бачите, ціни в нас. І коли виходила з Сільпо, а це А в магазині Бобчик наш я взяла спробувати новинку. Новинка в чому? Саме ці, цей бобчик я показувала в огляді і колись його купувала і теж не смакувала. Він дуже смачний був, цей бобчик, саме з хурмою, який був. А це побачила в них новинка. Новинка зі смаком яблука і зі смаком вишні бобчик. Це, хто не знає, я думаю, багато, багатьом кому відомий бобчик, ті, хто полюбляють солодощі натуральні або не вживають там звичайні цукерки, а люблять там пастилу або полюбляють натуральні солодощі. Це наш вітчизняний бренд, який наш місцевий, знаходиться в Вінницькій області, село Агрономічне, це одразу на виїзді з Вінниці село знаходиться, багатьом кому він відомий, бо саме там виготовляють бобчик. І гордість така наша місцева, що е, саме ця торгова марка, вона представлена не, не тільки по території України, а й в багатьох країнах світу. І е, я підписана на одну е, дівчинку, яка мешкає в Австралії, і вона показувала, що навіть в Австралії є бобчик представлений, що вона своєму синочку купує саме ці солодощі, бобчик нашого вітчизняного виробництва. Дуже приємно, що є такі у нас виробники корисних солодощів. Спробую за цей, скажу, саме бобчик, який з вишнею і з яблуком, він іде в чорному шоколаді, використовують вони для виготовлення чорний шоколад і е, дуже хороший склад. До речі, якщо купували або можете в супермаркеті десь подивитися, можете подивитися, склад непоганий. Е, по ціні, звичайно, вони, е, ті солодощі, які більш-менш натуральні, то вони завжди йдуть дорожче, ніж звичайні цукерки чи ніж звичайний шоколад. Такий бобчик вагою тридцять грамів коштує сорок гривень, цей так само сорок гривень коштував. І я взяла два, один сестрі, один мамі, зустрітися, попити каву і пригостити дівчат смачними смаколиками нашого вітчизняного бренду. Окрім цього, я ще заходила купити яйця, бо в В Сільпо не купила і зайшла у нас поблизу дому в Київський м'ясокомбінат, там купила яйця, а яйця були торгова марка, написана була чесна марка, десяток яєць, і за яйця я віддала п'ятдесят дві гривні. Бо чомусь, я не знаю, як в вашому А Т Б, вона сьогодні в А Т Б заходила, хотіла там купити поштучно яйця, але там поштучно не було яєць, то я вже думала, добре, я тоді зайду в Київський м'ясокомбінат і куплю там. Покупки в мене сьогодні маленькі, але, як завжди, вирішила поділитися з вами. І поділюсь з вами, що смачненького сьогодні в мене було на меню. Зараз в мене перекус на каву, такий кофе-пауза я її називаю, з близькими. І заварила смачну каву, були ще в мене печиво від мами з горішками зроблені. На обід у нас смачний борщ, він хоч і пісний, але був з квасолею, дуже такий насичений, був яскравий і, до речі, скористалася новим черпачком, який отримала у подарунок на новорічні свята. Який же борщ без сала, в мене було сало ще дуже смачне, тож обід такий був ситний. Вечеря вже була дуже легка, зробила на вечерю салат, мікс зелені, руккола і шпинат, додала відварену, відварений бурячок, порізаний слайсами, а також слабосолена в мене сьомга, залишився шматочок, я її порізала до салату. Мандарини, які я купила в Сільпо, муркот, до речі, порізала. До цього салату можна використовувати апельсини, можна грейпфрут, можна мандарини, як я використала сьогодні, і порізала невеликий шматочок брі. Вже яскраві фарби на тарілці, як ви бачите, ви знаєте, що я люблю не тільки смачну, корисну, але й естетично привабливий вид самої їжі. Посолила, поперчила, додала оливкову олію, перемішала, салат вже майже готовий, бачите, яскравий такий виходить, і зверху ще посипала кунжутом, можна на смак додати будь-які горішки подрібнені, але цього разу захотілося тільки кунжутом. Також вирішила приготувати омлет. Розігріваю сковорідку і взбиваю три яйця, які я сьогодні теж в Сільпо купила. Додаю улюблені спеції, в мене так, так, як завжди, томати і базилік в мене додаю теж, і е, сіль, перець за смаком. Все взбиваю, і вже омлет такий легкий, поживний е, виходить, і вечеря така легка виходить, тож будемо зараз вечеряти. Бажаю, якщо ви переглядаєте відео і будете зараз обідати, вечеряти або у вас сніданок, то я вам бажаю смачного, так само, як і нам, щоб вам було смачно, корисно і поживно. Всього вам самого найкращого.